Сучасні патрульні катери у військово-морському флоті є невід'ємною складовою частиною захисту морських кордонів та територіальних вод багатьох країн. Завдяки їхній високій мобільності та бойовій потужності вони здатні ефективно боротися з будь-якими загрозами, що можуть виникнути на морі. Сьогодні ми розглянемо основні особливості та можливості сучасних патрульних катерів, їх технічні характеристики та призначення. Розпочинаємо ми із USS Independence. Це унікальне та інноваційне судно, яке суттєво відрізняється від традиційних концепцій військово-морської війни. Введений в експлуатацію в 2010 році, Independence є одним з двох головних кораблів класу Independence Littoral Combat Ship, які призначені для використання в мілководних прибережних водах, де більші кораблі не можуть працювати. Однією з найяскравіших особливостей Independence є його корпус тримаран, який надає кораблю підвищену стійкість і швидкість порівняно зі звичайними однокорпусними конструкціями. Корабель має довжину 419 футів, ширину 103 фути і може розвивати швидкість понад 45 вузлів. Це робить Independence одним із найшвидших кораблів ВМС США, що дозволяє йому швидко реагувати на загрози та виконувати низку місій. USS Freedom – перший корабель класу «Свобода», який був замовлений американським військово-морським флотом у 2004 році. Основна мета класу «Свобода» полягає у вдосконаленні швидкості та маневреності, щоб забезпечити американському флоту більш гнучку та адаптивну відповідь на різні сучасні загрози. Корабель USS Freedom має довжину близько 115 метрів та ширину близько 17 метрів. Він здатний розвивати швидкість більше 40 вузлів та має дальність плавання більше 4000 миль. USS Freedom має невеликий осад менше 4 метрів, що дозволяє йому плавати в мілководних водах, що є важливою характеристикою для бойових кораблів, що мають захищати берегові води. USS Freedom був спроєктований для виконання різних місій, включаючи боротьбу з піратством, протидію субмаринним загрозам, розвідку, а також підтримку операцій спеціальних сил. Freedom був переважно збудований з алюмінієвих сплавів, що забезпечує йому відносно легку вагу та високу швидкість.
Катер Кентавр – це український військовий корабель, що належить до класу кораблів проекту 58155 Гюрза М. Корабель був побудований на Херсонському суднобудівному заводі і прийнятий на озброєння ВМС України у вересні 2018 року. Кентавр є досить маневреним та потужним кораблем. Він здатен досягати швидкості до 50 вузлів та має дальність ходу до 1500 морських миль. Корабель оснащений різноманітними збройними системами, зокрема 30-мм автоматичною гарматою «Міні-макс», кулеметами калібру 12,7 мм та зенітними ракетними комплексами «Сторм М». Катер «Кентавр» також оснащений різноманітними сучасними електронними системами управління та навігації, такими як радіолокаційна станція, гіроскопічна система стабілізації. Combat Boat 90 High Speed Maneuvering – це високошвидкісний бойовий катер, який розробив шведський концерн для використання в Збройних силах Швеції. Цей катер призначений для ведення бойових операцій в морських умовах, зокрема для виконання завдань швидкого реагування на загрози, забезпечення безпеки водних шляхів, пошуку інших кораблів та знищення навколишніх об'єктів. CB-90HSM має довжину 16 метрів, ширину 3,8 метра і висоту борту 2,8 метра. Його максимальна швидкість становить більше 90 км на годину, що дозволяє катеру швидко пересуватися по воді і оперативно реагувати на ситуації. Катер CB-90HSM оснащений потужним двигуном та має прекрасну маневреність. Це дозволяє йому швидко змінювати напрямок руху і легко обходити перешкоди на шляху. Катер також оснащений зброєю, яка може бути встановлена на нього в залежності від завдання, включаючи кулемети, гармати та ракетні системи. Хаміна – це фінський військовий корабель, який був розроблений для використання у мілководних водах та берегових зонах. Хаміна входить до складу фінського ВМФ і має завдання забезпечення безпеки в фінських територіальних водах, а також у міжнародних водах у рамках операції міжнародних військових коаліцій. Катер має довжину 51 метр, ширину 8,5 метрів і осадку 1,7 метра. Він здатен розвивати швидкість до 30 вузлів завдяки двом газотурбінним двигунам Rolls-Royce MT-30 загальною потужністю 28 тисяч кінських сил. Хаміна також оснащений системами боротьби з електронними ворогами, радаром, керованими ракетами та автоматичними гарматами.
Катери Марк 6 є частиною флоту ВМС США і були розроблені, щоб забезпечити ефективне виконання завдань у прибережних водах та в зонах підтримки бойових дій. Катери Марк 6 мають довжину близько 26 метрів і ширину близько 6 метрів та можуть досягати швидкості понад 45 вузлів. Вони оснащені сучасними засобами зв'язку, сенсорною та збройною системами, які дозволяють катерам виконувати різноманітні завдання, включаючи охорону берегової лінії, боротьбу з контрабандою та тероризмом, пошук та рятування, підтримку бойових операцій та багато іншого. Крім того, катери Марк 6 можуть перевозити до 16 осіб, включаючи екіпаж і команду, та мають можливість проживання на борту до 48 годин без додаткового запасу палива. Вони також можуть бути озброєні різними типами зброї, включаючи кулемети, автоматичні гранатомети та протитанкові ракети. Корвети «Ада», які були розроблені та побудовані в Туреччині, є одними з найбільш сучасних кораблів свого класу. Вони призначені для виконання різноманітних завдань, включаючи охорону морських шляхів, пошук та рятування, боротьбу з наркоторгівлею та контрабандою, а також підтримку операцій на морі. Корвети «Ада» мають довжину 99 метрів, ширину 14 метрів та осадку 3,6 метра. Вони здатні розвивати швидкість до 29 вузлів та мають дальність плавання до 3,5 тисяч миль. Кораблі оснащені сучасною електронікою, включаючи радари, системи навігації та боротьби зі зброєю супротивника. У зброї корветів «Ада» є великий асортимент, включаючи артилерійські системи, ракетні комплекси та автоматичні гармати. Катер hovercraft LCA – це судно, що має повітряну подушку, що дозволяє йому плавати та рухатися як на воді, так і по суші. Цей катер використовується для швидкого та ефективного переміщення великих вантажів та військових транспортів на пляжі. Катер hovercraft був розроблений для американських ВМС в 1980-х роках та з того часу застосовується в різних військових операціях. Це одне з небагатьох суден, що можуть безперешкодно пересуватися на великій швидкості понад 70 миль на годину, як по суші, так і по воді, що робить його незамінним для військових операцій на берегах та на морі. Катер hovercraft має довжину понад 26 метрів та ширину понад 14 метрів. Він здатний перевозити до 75 тонн вантажу, включаючи військову техніку, танки, вантажівки та пішоходів.
Катер обладнаний двигунами, які працюють на повітряних подушках, що дозволяє йому рухатися на великій швидкості над поверхнею води чи суші. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте підписатися на канал і увімкнути сповіщення, щоб першим дізнатися про вихід нового ролика. На цьому сьогодні все. Спасибі за перегляд. Побачимося!